Всім привіт! У нас нове надходження. Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал. 2011 рік, 2.0 дизель, 170 кінських сил, 125 кВт. Самий сильний двигун в даній лінійці. У нас тут іде повний привід, муфта Haldex, досить надійна, економна. Так само у нас цей автомобіль на автоматі, тобто автоматична коробка передач DSG 6 мокра. По ній також немає ніяких зауважень, сама надійна, сама ресурсна. Автомобіль з Швейцарії, проїхав 250 тисяч кілометрів. Досить класна у нас комплектація, хром-пакет, туманочки, досвіти при повороті руля, адаптивна ксенонова у нас оптика, денні LED ходові вогні, синій металік у нас колір. У нас є Webasto, можна запускати її з пульта. От з будинку з вікна ви собі нажали кнопочку ON, потримали, Webasto включилося, підігріло в автомобільчик, на зиму досить зручно. Так само в нас присутні релінги, повний електропакет, мультируль, датчики світла, датчики доща, велика навігація, клімат, підігріви. Подивіться, в якому стані ручка, не шита, не фарбована, так само кермо. Дивіться, ніяких зауважень по керму, на пробізі там 250 тисяч, не шитий, не фарбований, нічого. Шкіряний салон, допомога при підйомі вгору, електроручник. Автомобіль взагалі без будь-яких зауважень, повністю весь в рідній фарбі. Це великий плюс. Так само у нас ззаду LED-ліхтарі, теж, ось бачите, гарні, не висічені, не побиті, нічого. Подивіться, в якому стані труби. Це говорить про те, що у нас форсунки, турбіна, сажовий фільтр працюють досить гарно, по них немає ніяких зауважень. 2.0 TDI, повний привід, електрична кришечка багажника. Ось такий Passat в кольорі синій металік. Знаходиться він у місті Луцьку, готовий до будь-яких перевірок, є вся сервісна історія, виписки, техогляди і тому подібне. Тому, кого зацікавив даний Passat, телефонуйте, звертайтесь, надамо всю інформацію по ньому, можна приїхати, перевірити. 12 850 плюс торг. Досить гарна ціна за класну комплектацію, гарний стан. Тим паче, що весь в рідній фарбі з рідним пробігом. Всім вдалих покупок та продаж.